Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Так, друзі, ну що в нас? Робота продовжується. Так як і говорив вам, буде можливість, покажу, як здаю сміття на переробку, там все сортується. Ось в боса ще одна машина є, Volvo. Це із новіших таких на автоматі, але салон, звісно, заковзаний вже. Ну, в принципі, вони з цим не сильно то й заморачуються. Робить машина роботу та і все. Підчепив прицепа. Так, коротше, щоб здати сміття, треба зараз буде запікатись цією карточкою. Ось бачите, знизу штрих-код, і тоді шлагбаум тільки відкривається. Так, вже під'їжджаю ось до цього завода, чи як його, чи просто сортувальна станція. Ось, під'їхали. Вау, ще далеко став. Так, ось стільки тут різних контейнерів. Ми зараз поїдемо здавати пластик, папір. Тут там метал здається, там фарфор, там унітази. Отака от. Тут різні диски, касети. Так, я вже почав розгружати. Це з-під тюків ці клейонки. Такий, в таку штуку закидаю, в такий контейнер. І якщо тут вже повне буде, тут можна натиснути на кнопку, і воно його піджимає. Зараз вам тут вон такий навантажувач стоїть. А, вон CDR Videobank. Відеокасети, CDR диски. Вибирайте все, що хочете. Вон ще навіть така <laughs> відеокасета. Любі фільми, любі відео. Бачите, ще навіть хтось дивиться касети. Пластинки. Ось. Коротше, не буду його витягувати. Різної такої дрібідені. Вон там скільки пластинок.
Тут скрізь камери, все контролюють, так що якщо закину не те, що треба, то потім будуть якісь штрафи там чи щось типу того. Big bag и, я думаю, що в інше. Так, нажимаємо кнопку. І все поїхало під прес. Так, друзі, зараз вам покажу, куди здається метал. У мене тут є. Зараз, зараз, зараз. Вон всякі стільці. Таке, що, знаєте, рай для самоділкіна, як то кажуть. Старі кінні підкови. Кому треба, на щастя. Вже стерли підкови, то я їх сюди викидаю. Тут багато різного цікавого, звісно. Ну, таке. Так, є у нас один Big Bag. І це ми його запихаємо сюди. Бачите, тут одні big bag и. Тут ще, я думаю, можна додому набрати нормальних цілих big bag ів. Так, і зараз вам ще дещо цікаве покажу. А це тут здають різні стиралки. Не знаю, робочі, не робочі, газові плити, холодильники. Закритий. Ось мікроволновочка. Та я впевнений, що вона робоча повністю. Цілий контейнер тут. Зайдемо, вам покажу. Вибирайте. Так що, друзі, ось так. Ну, мікроволновка, ну, як нова. Дивіться.
Не бачу, якого року випуску, немає тут. Але вона як нова. Подивіться всередині, як будто її помили. Так, ладно. Їдемо на обід сьогодні. Так, друзі, трошки вам показав, як сміття здаю. Для когось, може, це буде щось нове. Ну, коротше, цивілізація, що там говорити. Не то, що в нас, аби подалі з дому та в першу канаву. Я думаю, багато хто з цим погодиться. Так, ну що, поїхали. Драйв. І полетіли. Так, ну що, всім добрий ранок. Робота продовжується. Ковшик сіна загрузив і розвожу. Це я ще вчора не доїв. Багато сьогодні давати не буду. Так, по погоді на вулиці сьогодні більш-менш тепленько, десь вранці було -1. Навантажувач завівся вже нормально сьогодні. Так що робота буде сьогодні, я думаю, швидше робитись. Так що працюємо.
Так, друзі, що в нас сьогодні поломка сталася? Дивлюся на приборі, температура щось почала підніматися, підніматися і акумулятор загорівся, датчик. Ну, показник на акумулятор. Думаю, щось не то. Відкриваю цього капота. І що ви думаєте? Коротше, порвався ремінь на генератор. Треба новий. От таке теж буває. Так що кажу босу, і сервіс приїде, все це зробить. Сам я сюди лізти не буду точно. Так що і таке буває. Ну, що зробити? Так, що у нас? Робота продовжується. Новий день. Приїхав механік зранку і замінив ремінь на моторі. Ну, той, що він там і на вентилятор іде, і на генератор. Поставив нового і вже працюю. Зараз везу воду, роздаю. Ще цей тиждень показує морози, там навіть на вихідні мінус 9 показує. А там далі ніби вже має бути тепло. Бо колеги по роботі кажуть, що це для них аномалія, такі холода і такі вітри, що так довго. Ось вам приклад, який мороз. Тут в них є така поїлка, замерзла. І там вон є ще така, та працює. А, ні, та теж замерзла. То я, коротше, їм поставив отакі бокси, такі бочки і роздаю. А це треба викинути. Навіть не можна вибити. Будь ласка.
Так, друзі, я вам ще забув показати отакий лайфхак. Коротше, оце поїлки з водою, і треба, щоб вони були без сіна, бо якщо сіно у воді, воно починає бродити. Ну, це не звичайне сіно, а сінаж. Типу як силос, знаєте, з таким ароматом. Воно тоді починає бродити, і коні не хочуть цю воду пити. То раз у 2 дні такий черпачок у мене є. І треба. От бачите, ось приклад який. І воно забродило, як брага. І вони не хочуть його пити. Тому треба отак от. Так, що в нас? Середина тижня і тренування. Що? Правильно, ніхто не відміняв. Прийшов, годинку позаймався. Я вам покажу, що робив. Скоро буду вашим персональним тренером. 20 хвилин роботи, 10 станових тяг, 120 кг. Це небагато. Це так, на витривалість, на силу. Три каната. Вгору по канату лазить. 10 разів треба підняти мішок з піском, називається sandbag. І 10 бьорпі через коробку 75 см. Так що користуйтесь лайфхаком. Так, друзі, що у нас за бортом? Ранок, ще темно на вулиці, але вже їду на роботу. І так кожного ранку. Окрім вихідних. За бортом мінус 2 показує. Якщо що, то там годинник неправильно йде. Так що, до роботи. Так, друзі, що у нас? Тиждень підходить до завершення. Сьогодні п'ятниця, крайній робочий день. І на цьому полі у нас тут в коней закінчується сіно. То вирішив новий завести їм. Зараз десь поставимо його тут. Я думаю, тут буде добре.
Розрізаємо. Думаю, достатньо. Розберуться самі. Так, що, друзяки, зараз поїдемо навантажувача треба заправити, бо вже вчора лампочка тільки моргала, сьогодні вже горить. Так що зараз вам покажу, яка в нас заправка. Так, це коневози такі в нас. Так, показую заправку. Прицепчик невеличкий, на ньому така тут бочка, снігу нападало, металева бочка. І зверху такий короб дерев'яний, не знаю для чого. Тут насос. Да, звісно, вдома собі таку заправочку мати, класно було б для трактора, для комбайна. Собі до машини причепив і не треба каністри тягати. Ну, зручно. Так, воно все включається в розетку, але ми тут використовуємо, у нас є EcoFlow. Так, вмикаємо. Так, підключаємо в розетку. Ще не заправляв, це буде перший раз. То вам теж покажу. Уже порожній бак. Так, це воно десь тут ще включається чи ні? Не знаю. А, ось тут. Ніби як. Зараз спробуємо. Ні, щось нема. Нема контакту. Зараз буду дивитися чого. Так, що, запустилось все. Треба було, знаєте що? Оцю маленьку кнопочку нажати, а вона тут була в пилюці, і я не побачив. Вже все працює. Нажимаємо пістолетика і заливаємо. Не показує, звісно, скільки літр, але заливаємо що? Правильно, до повного. Літрів 20, я думаю, влізе, може й 30 якихось. Ось така от, друзі, заправочка. І їдемо, працюємо.
Так, друзі, ну що, тиждень відпрацьовано. Сьогодні така гарненька погода в нас. Сонечко світить майже цілий день. Морозець тримає, десь він показує на приборах мінус 4. Я думаю, градусів 5 точно є. Так що на такій ноті завершуємо наше відео. Всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте. Буду знімати для вас цікавий такий контент. Всім пока.